Приклад правильного контейнерного майданчика у Дніпрі. Є навіс та огорожа, тверде покриття, немає бордюрів, баки легко переносяться. Перевізнику дуже зручно. Що це саме цікаве, є бампер, який захищає огорожу. Тобто контейнери, навіть якщо вдарять, не розрушать стінку. Також великий простір, є запас. Приклад помилкової конструкції контейнерного майданчику. Виконати гроші на огорожу, навісу немає, контейнерів багато, користувачів багато, порядок важко наладити. 7 контейнерів поруч, типу майданчик для великогабаритних відходів. По суті, сміттєзвалище навколо. Ну, Екологія-Д каже, що 10% від тарифу це великогабаритні відходи. Теж приклад неправильного контейнерного майданчику. Немає навісу і огорожі. Навколо постійно утворюється сміттєзвалище. Екологія-Д каже, що це крупногабаритні відходи вивозять раз на тиждень. Якщо на цьому місці побудувати огорожу, навіс, ну, контейнерний майданчик, то за ним буде бомжатник утворюватися та накопичуватися куча сміття, які важко буде прибирати. Ось дивіться, хтось відпочиває, хропить. Через те, що майданчик контейнерний не має огорожі, не відповідає санітарним нормам. Ось тут на зеленій зоні утворюється куча сміття, відходів, розноситься вітром. Ось майданчик помилка. Виглядає гарно. Тут три баки. Дивіться, один вже переповнений. Люди не бачать, кидають зверху. А досюди не доходять. Тобто тут, тут пустий майже бак, а там переповнений. Непрозорий будиночок для щурів.
Поруч унизу куча сміття. Я не знаю, хто придумав цю конструкцію, але надпис гарний, да. Дніпро хвилює довкілля, да, гарно написано, дякую.